Орхідея до двадцяти п'яти сантиметрів. Розмах її крил, як в літачка, до п'ятдесяти. Тому вона потребує дуже багато місця. Але квіточка її, як я вже казала, дев'ять сантиметрів. Крупноквіткова, дуже красива, і позаду вона теж дуже-дуже ефектна. Подивіться, теж графіка на акварельному фоні – бомба. Як би ти її не поставив, вона дивиться ефектно, будь-якого ракурсу. Мені здається, що неможливо не любити венозники. Можливо, не будучи помішаним, звичайно, на них, але вони і прості, і непрості одночасно. Щось у них є таке, от, можливо, саме ця графіка.